Війна ж не закінчилась, війна продовжується. Син говорив, що на передову хлопці просять кікімори, особливо розвідники.
Пані Валентина плете маскувальні костюми кікімори для військових. Взялася за цю справу з ентузіазмом. Переконана, сьогодні кожен має працювати на перемогу.
Я підбирала багато е, сіток, думала, що почати. В Ютубі дивилася. Допомогла дочка, вона дала телефон, де можна сітку придбати, де можна, оце спанбонд називається, ось, ось ці полосочки.
Пані Валентина залучила до цієї справи інших. Чим більше людей, тим швидше плететься.
Поробила такі рамочки, ось, замовила двадцять дві штуки. Спочатку десять, потім п'ять, потім ще, ну, для того, щоб е, люди могли брати додому. Дивляться телевізор і собі в'яжуть.
Щоб сплести один маскувальний костюм, кілька людей працюють два-три дні. Спочатку вив'язують окремі елементи – перед, спинку, рукави, а далі пані Валентина уже з'єднує їх в одне ціле. Зараз роблять кікімори у тон осіннього листя. Такий костюм відмінно маскує і є невидимим для ворога.
Знаючи, яка в нас місцевість, підбирала ці кольори і підбирала відтінки так, так само. Якщо десь щось світліше, чи я балончиком потім підфарбовую.
У планах маскувальні костюми на зиму.
Ми закупили вже білий спанбонд такий під зимовий, тому що вже не, не за горами зима і треба, звичайно,
Загалом жінки уже сплели дванадцять костюмів кікімор. Старанно вив'язує стрічечки семирічна Вікторія разом з мамою.
Я зав'язую вузли.
Багато стрічечок брати треба, правда? І кожну стрічечку, на кожен рядочок зав'язувати, так? Роботи дуже багато, і зайві руки як ніколи не помішають, особливо в такий час. Війна не закінчилась, і потрібно нашим воїнам допомагати.
Маскувальні костюми сьогодні вкрай затребувані. З їх допомогою наші вояки перевтілюються у невидимих кікімор і наводять жах на ворога. Тож долучитися до потрібної справи, виготовляти такі костюми може кожен охочий, адже внесок кожного у перемогу важливий. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».